Привіт, діви! Я вітаю вас з усіма святами, які у нас ідуть, які до нас наближаються також. Бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, звісно, натхненного, гарного життя, щоб ви відчували себе вільно, незалежно і в добробуті. Про 26-й рік будемо говорити. Рік буде цікавий, це новий прорив, тому що навіть по нумерології, якщо скласти ці всі цифри, у нас виходить число 10 або 1. Це новий початок, нові відкриття, нові осягнення, взагалі новий щабель у житті людей. Це нові взагалі і реформи можуть бути, і нові закони ми можемо мати, тому що 25-й це було 9. 9 про завершення, про те, щоб щось відпустити, відпустити образи, когось вибачити. Завершення, тобто циклу, підведення підсумків, аналіз зробити і подумати, що ж ми, куди ж ми дійшли за минулі 9 років. А вже перший рік – це вперед, новий щабель, підлаштовуватись під ті обставини, які будуть у нас з'являтися, дивитися, що навколо нас змінюється, і продовжувати жити уже на новому рівні, новий level у нас взагалі. І що буде у нас цікавого? Дуже буде багато подій цікавих у цьому році, 26-му. У нас Нептун остаточно переходить в Овен, і там поєднається з Сатурном, який також остаточно переходить в Овен в цьому році. Це дві такі незвичні енергії, протилежні взагалі. Нептун, він такий мрійливий, а Сатурн дуже дисциплінований, конкретний, консерватор, і вони в поєднання стають. В знаку Овен, про ясність. І це говорить про те, що ми більш чітко побачимо ситуації, які є в цьому світі, тому що Нептун 14 років йшов по рибам, і це про те, що мутні води, якась нечесність, якісь мутні води, обмани, неправда, ілюзія. Але в Овні Нептун нам засяє чистотою, засяє правдою, там вогню багато. Висвітлить Овен, всі таємниці розкриються. Ми побачимо, де була неправда, де що було нечесно, де що було несправедливо. Те, що вони поєднаються, я думаю, сам Бог допоможе нам установити справедливість у світі, тому що Нептун відповідає за стосунки з Богом, а Сатурн – це про справедливість. І от вони поєднаються. Останній раз така ситуація була 36 років назад. А ще у нас буде цікава ситуація, що кармічні вузли змінюють знак. 28 липня вони переходять у навісь Лев Водолій і виходять з вашої осі. 1,5 року вони йшли по осі Діва Риби. Саме про служіння, про милосердя. Ми служили, допомагали, волонтерили, ми співчували, ми були в такій скорботі, ми горювали, але все це робили, працювали. Як ви, діви, ви такі трудяшки, так і ми робили, вірили в те, що все зміниться. І от зараз вузли переходять у Лев і Водолій. Тут про новий порядок взагалі світовий, про нові реформи, про багато сонця, про осяяння, багато енергії. Лев взагалі управитель сонця, там дуже багато енергії. Світ стане взагалі на новий шлях, на більш світлий. І давайте конкретно для вас, діви, що ж буде відбуватися. Ретроградний Меркурій буде тричі йти у нас в 26-му році. Я вам скажу, в які дати це буде відбуватися. І в ці дати краще не приймайте рішення, не починайте щось нове, не відкривайте бізнес, не ставтесь серйозно до якихось знайомств, а навпаки, можуть повернутися якісь стосунки з минулого, можуть люди з минулого повертатися. Ви приймайте, говоріть, Меркурій взагалі це ваш управитель. Я думаю, вам, діви, він зрозумілий, його енергії зрозумілі, ви зможете з ним налаштувати стосунки. Зараз говорю, таке сонце яскраве світить, це говорить про те, що сонця буде у вас достатньо, діви, в цьому році, ви будете відчувати себе спокійно і на позитиві, навіть при ретроградному Меркурії. І тут про те, що можуть повернутися старі почуття, старі якісь розмови в ці моменти, але головне, не починайте щось нового, не вирушайте в дорогу, не купляйте серйозну техніку, а просто спостерігайте. І це буде з 26 лютого по 20 березня, потім з 29 червня по 24 липня і ще раз з 24 жовтня по 13 листопада. І там буде саме в Скорпіоні, там можуть бути такі глибокі вияснення, прояснення. Головне, слідкуйте за мовою, за словами, що ви говорите, за думками також своїми, щоб не попасти в якісь негативні стани по Скорпіону і потім не жалкувати про це. Тримайте мислення, слова під контролем, і хай вони будуть вам тільки служать на благо. І далі, що ж цікаве, давайте розбиратися для вас. 26 січня у нас Нептун остаточно переходить у знак Овен на 14 років. Для вас це восьмий дім. І тут новий рівень заробітку взагалі, новий рівень надходжень. Ви по-іншому можете заробляти. 14 років, розумієте, це дуже багато. І за цей час ви можете заробляти через творчість, через якісь нові ідеї, через те, щоб з якимись людьми дуже цікавими можете знайомитись. Це якесь партнерство може бути дуже цікаве, таке, що вас буде надихати. Все це восьмий дім. Взагалі гроші можуть приходити, як то кажуть, ні звідки. Тут такі великі подарунки. У Нептуна, у нього дуже багато скарбів. Він повелитель морів, океанів, і на дні там знаходиться дуже багато скарбів, він може їх вам дарувати. Або в мінусі це можуть бути великі ілюзії. Ілюзії в плану заробітку, надходження коштів, якоїсь довіри, тобто керувати коштами, які вами не зароблені. Це завжди складно. Тут ми можемо попадати в залежність, в мінусі. А в плюсі ми повинні довіряти і правильно розпоряджатися всіми надбаннями, надходженнями, які будуть до вас приходити. Але тут щось може бути незвичайне і глибокі трансформації. Вам будуть вчити довіряти саме життю і цінувати ті цінності, які будуть до вас приходити. Тобто заробляти не по якимсь там схемам, як то зазвичай роблять люди, а саме по почуттям, по інтуїції, вас буде прям як заманювати в такі області, де ви зможете отримувати великі цінності, великі надходження. І це буде надихати. Це говорить про творчість. Ви можете писати картини, ви можете передавати якісь знання. Тобто все, що стосується творчості, на цьому можете абсолютно по-новому заробляти. Нептун дає безмежні океани. Взагалі, у великих артистів, у акторів, там, у великих творчих людей, у них дуже сильний Нептун. І от тут він до вас зайшов у восьмий дім на 14 років. Приготуйтесь, діви, заробляти якось по-новому, незвичайно. І також, як я говорила, кармічні вузли змінюють знак. Два коридори затемнення ми будемо проживати в цьому році. Перший буде з 17 лютого по 3 березня. Почнеться сонячним затемненням, закінчиться місячним і ще у вашому знаку риби діва, і це для вас перший сьомий дім. А сонячне буде вже у водолії, у шостому домі для вас. Це щось про роботу. Взагалі коридор затемнення – це такий як зсув, трошки нам змінює вектор, тому що дається така як темнота, затемнюються світила, то місяць, то сонце, і нам начебто не зрозуміло, куди йти, тому що темно, але саме ця темнота якби принуждає нас до того, щоб ми шукали вихід, шукали нові шляхи, шукали, куди рухатися, щоб вийти з цієї темноти. Це дає енергію. Головне тут не боятися, не падати в страхи, а все-таки продовжувати рухатися. По шостому дому тут зміниться у вас стиль життя. Тіло може змінитися, психіка може взагалі змінитися. В інший ритм можете зайти саме до життя вашого. Можуть бути реформи у прямо розпорядок дня, харчування змінитися, підете на спорт, якось по-іншому будете розпоряджатися своїм життям.
І також, коли місячне затемнення, ви відпускаєте надмірний контроль над собою, і вам приходить така як справжня сила. Ви вже давно працюєте над цією віссю 1-7, я думаю, за ці роки, півтора року, поки вузли йшли по вашому знаку, ви вже якось змінили і себе, і стосунки, але зараз такий як контрольний урок. Це вже закінчення руху вузлів по вашому знаку. І ви вже маєте прийняти те, що з вами відбулося, порадіти і попрощатися з цими вузлами. Через 18 років вони знов повернуться в це положення. До вас знову зайдуть. Ну, менше, тому що півтора року назад вони зайшли у ваші знаки. І далі у нас 14 лютого Сатурн остаточно також переходить у знак Овен. Знову ж таки, у вас восьмий дім це, він наведе лад у вас у великих коштах, у фінансуванні. В мінусі він може давати і страхи, може давати стримання, що я говорила, туди і Нептун дає, заходить, який дає розширення, безмежна кількість взагалі, океан. А Сатурн буде стояти поряд і буде стримувати, буде дисциплінувати, буде давати таку відповідальність, буде давати якусь стабільність. Я думаю, що Нептун далеко вас не потонете, ви так би сказати, а будете держатися на плаву, і він вам дуже допоможе. Чіткі межі може зробити в цьому фінансуванні, чіткі рішення саме по фінансам будуть у вас, будете ви приймати, але можуть з'явитися якісь нові фінансові зобов'язання взагалі, такі, яких раніше у вас не було. А далі у нас ще дуже цікава ситуація. 26 квітня Уран переходить у Близнюки на 7 років до вас у 10-й дім. Тут взагалі кар'єра робить стрибок. Все незвичайне. Уран – це планета нового, перспективного, це реформатор, це революціонер взагалі. Він вам зробить революцію кар'єри. Все зміниться, ви не будете працювати як раніше. Тут про нові ідеї, тут про нові технології, тут про те, що використовувати штучний інтелект, інтернет обов'язково, якусь мережу вибудувати таку, що мережевий маркетинг є. Отак можете працювати. Дуже багато людей може бути біля вас. Тут про молодість також. Уран, він несе омолодження, колективи, можливо, молоді будуть біля вас, професіоналів таких. І він переходить у Близнюки. Близнюки йому підходять, йому там приємно з ними працювати, але це взагалі Багато здивувань ви отримаєте у кар'єрі, багато нового. Уран, він ламає старі шаблони. І буде тут виживати той з вас, діви, хто гнучкий, хто готовий прийняти все нове, хто хоче змінюватися, хто не чіпляється за старе, хто не маніпулює. Він цього взагалі не любить. Він любить незалежність, свободу, політ. Він вам дасть крила, якщо ви його правильно приймете і скажете: добре, я згодний, я буду літати. І тут також можуть бути і далекі переліти, і може бути робота десь, як я сказала, мережа може бути в різних країнах, можуть у вас бути або співробітники, або начальники ваші десь далеко живуть. Ну, взагалі тут відстань може бути, тут може бути незвичайний зв'язок, тут може бути багато нових технологій, несподівані повороти, тут може змінюватися абсолютно все. І керівництво ваше зміниться, і місто робоче ваше може змінитися, роль ваша може змінитися, статус ваш обов'язково зміниться. І тут ви більше вийдете до публічності. Ви будете такою публічною людиною, але це буде легко, свободно, без егоїзму. Уран не терпить егоїзму, такого, що ось я і всі дивіться. Ні, тут про легкість, свободу, але ви будете цікаві. Уран – це про цікавість. І далі у нас Юпітер змінює знак, він кожен рік змінює знак, тому що Юпітер, він один рік знаходиться в кожному знаку. І в цьому році, 30 червня, він перейде у знак Лев. Дуже йому там гарно, він там дуже розвивається, розширюється, тому що Лев – це такий знак з великою душею, щирою, і Юпітер це любить. Він також любить розвиток, розширення. Для вас це 12-й дім, Діви. І наступний рік він уже перейде до вас в знак. Приготуйтеся про те, що ви будете розвиватись, ваша ідентичність буде рости і масштабуватись. А в цьому році він півроку ще піде по 11-му, може у вас бути ще розширення в колективах, у спільнотах, можете попадати в нові групи, в дуже цікаві, можете також творчість свою розвивати, а вже наприкінці червня переходить у 12-й, і тут як внутрішнє зцілення, відновлення сил у вас буде, відновлення вашої віри. Якщо ви, наприклад, хворіли, ви можете одужати однозначно по Юпітеру, ви можете відчути свою авторитетність, ви можете зустрічатися, знайомитися з новими авторитетними людьми, можете переїхати взагалі, можете емігрувати кудись далеко. Юпітер це все дає. Можете навчання взяти якесь таке дуже цікаве, можливо, духовне, якісь таємниці можете розкривати. Все це Юпітер, він навчає, він масштабує, розширює вашу навіть підсвідомість, тому що 12-й дім – це про підсвідомість, про те, щоб щось зрозуміти в собі.
Отут у вас дуже багато чого цікавого. І люди будуть незвичайні зустрічатися, можливо, на ретрити будете їздити, можливо, на якісь, як я сказала, навчання, там медитувати. І ще один коридор затемнення, як я говорила, буде у нас в серпні, з 12 серпня по 28 серпня. Перший відбудеться в 21 градусі Лева, і знову ж для вас 12-й дім. Він дасть вам таку змогу, це затемнення, як відпускання внутрішньої інтуїції, щоб отримати більш свободу. Ви відчуєте цю свободу. І там Юпітер в 12-му. Він також про свободу, також про незалежність. І оцей коридор затемнень, він також дасть вам трошки зсув, що ви скажете: ні, я не хочу ці залежності, я не хочу жити і комусь щось я зобов'язана, я хочу жити по-новому, я хочу мати розвиток, розширення через те, як я це відчуваю, як я хочу, як моя внутрішня інтуїція мені говорить. Отак захочете бути прямо свободним. І коли часткове місячне затемнення 28 серпня, знову ж таки, в вашому домі, тут уже підведення підсумків вашої особистості і стосунків. Ще якесь остаточне прояснення, з ким ви хочете жити, що у вас за стосунки, чи ви дійсно там відчуваєте свободу, незалежність, а якщо є якісь маніпуляції, якщо якісь є прив'язки важкі, вам захочеться це залишити остаточно і піти у нове, там, де чисто, там, де воля, свобода і незалежність. І Венера також у нас ще буде ретроградна у жовтні місяці з 13 жовтня по 14 листопада. Почне вона свій рух ретроградний у Скорпіоні, дойде до Терезів. А для вас це третій, другий дім. Тут більше про те, що друзі можуть повертатися, якісь минулі стосунки. Можливо, ви кохали когось або кохаєте. Можете так цнотливо, не з пристрастю, а цнотливо, як ми кохаємо друзів, братів, сестер. Отут може бути якесь прояснення в плані того, що почуття повернуться. Також слова. Слова будуть мати велику вагу в цей час на ретроградній Венері. Тут говорити потрібно абсолютно правду. Також може стосуватися коштів. Говоріть чесно про кошти, про заробітки, про самоцінність. Цінуйте себе обов'язково. Венера ретроградна в другому може давати вам знецінення, тобто ви самі себе будете якби трошки як незадоволені. Це коли в мінусі. А найкраще Говоріть чесно, навіть якщо вам це незручно, говоріть правду. Ви себе цінуєте, ви гідна людина, ви маєте цінність, всі ми цінні. І обов'язково в цей час, щоб не падати в такий мінус, що мене не люблять, мене не цінують, тримайтеся. І цей час необхідно прожити, відпускайте те, що дає вам відчуття незахищеності, якісь такі небезпечні стани, страхи, страхи за себе, що мене не люблять. Відпускайте. І головне в цей час не одружуйтесь, не виходьте заміж, не заводьте такі серйозні стосунки, тому що, як я сказала, Венера повернеться і може все змінитися. Я вам бажаю багато сонця, щастя, радості в цьому році, діви, щоб все у вас було добре, гарно, щоб ви відчували себе щасливими, натхненними і йшли вперед, рухайтесь і досягайте, чого ви бажаєте. Гарних вам станів і до зустрічі!